Е, У нас дві основних цілі на фонді: О, отлічити людей по-настоящему нуждаючихся, які у біді, навіть зазвати з вулиці, бува, проходять люди і хромі, і болезненні, зазвати їх, аби допомогти їм, бо людина з совістю, вона й стидиться допомоги, аж попала в біду. А другий дуже важне, тонке, отлічити лінивих людей, які підстраюються під е, інвалідів, під многодітних, та аби не робити, аби лише тільки брати від благодійних фондів. Ну і заходить одна жона романської групи. Та йой, добрий день, та ми такі бідні, та ми такі нещасні. Кажу, кілько у вас дітей? Четверо. А вже опыт маленько є їхньої такої, вони сильні артисти, вони дуже сильні артисти для себе. Та кажу, кілько років вашій старшій дитині? Така: дев'ятнадцять. Кажу, добре, а младшій? чотирнадцять. Так кажу, ви щаслива мати, кажу, у вас вся сім'я роботяща. Кажу, дзвонимо в центр біржі по трудоустройству. Та каже, в мене, кажу, мен даю номер. Вона каже, давайте. Вона бере, записує. Кажу, дзвонимо щас. Ні, каже, я з дому позвоню. Ну, я тоді зрозумів, що аж з дому людина хоче дзвонити, то так вона хоче і робити.